Які військові спроможності блоку країн, що приїхали до Путіна, і чи можна зараз говорити про те, що сформувався такий військовий блок?
Якщо врахувати спроможності Китаю, то якщо він дійсно буде додаватися в воєнному сенсі, то вони досить великі. А все решта постільки, поскільки, тобто там 5% додає 7, але не більше. І зрозуміло, що Збройні сили самої Російської Федерації за цю війну мають серйозний досвід ведення бойових дій, які вони вдосконалюють своє озброєння, і тому у нас досить грозний противник, з яким треба боротися. І думаю, що цю зустріч Путін, ну, в першу чергу з Китаєм, з Сі Цзіньпінем, а також з рештою використовував для того, щоб, ну, по-перше, показати свій потенціал, що він ще спроможний далі проводити війну. І тому виникає велике питання відносно зупинення ведення бойових дій. І, ну, і всьому світу от такий союз. Не так багато, як він би хотів, не зовсім ті країни, як йому би там щось мріялось, але так чи інакше, все ж побєдобєсія, наскільки в цих умовах можна було показати, він поскладував. Нас більше цікавить питання, скажімо, завтрашнє, після завтрашнього дня, тому що ми бачили, що є десь якісь покращення ситуації в повітрі і на морі, значить, в цих умовах, але причому, ви мене чуєте?
Так, я вас чую уважно, і мені навіть цікаво зрозуміти, які самі покращення на морі і в повітрі.
Ну, дуже просто, ви самі можете відповісти. Якщо в повітрі ви там добу чи дві, в якому, якщо ви були в Києві, відчували дії. Я, наприклад, добу тому відчував дії шахедів чотирьох, із яких тільки один там був чи підірваний в повітрі, а решта все це, коли вони були на маршруті, це гучність одна, коли вони переходили в піке, це зовсім інше, і коли підривались на землі, там сотрясався в чомусь якось будинок, це вже... Тобто, ну, я не для того, щоб, але ж спільно з громадянами нашої країни все це відчувалось. Здається питання, чому менш ефективно засоби протиповітряної оборони, тобто тому що ворог удосконалюється, тому що ворог виробляє більше засобів, і йде така боротьба як в технічних засобах, так і інновацій, хто перший більше засвоїти, так і в застосуванні, тобто в тактиці дії, застосування, причому не тільки цих засобів, а взагалі ведення війни. І в цій війні, значить, таке протиборство відбувається весь час, і ми його, на мій погляд, відчуваємо. Так от, в зв'язку з цим перемир'ям ми бачили, що знизився інтенсивність, тобто в повітрі, і я хотів би звернути увагу, тут це саме пропозиції були України в повітрі і на морі. В повітрі і на морі, якщо порівнювати, щоб не говорити, але ж в значній ступені, ну, скажімо, були всі підстави для того, щоб працювати далі. І Україна це пропонувала від простого до складного. Американці додали ще суходол і все зразу, і не отримали нічого. А от це приклад того, що можливості такі є. Але тут принципово важливо і потрібно таке рішення. Щире, не щире, для Путіна це дуже складно, але таке, щоб там вимусити його, дотиснути чи будь-як, але щоб далі було розвивати. З суходолом складніше, і це передбачали на окремих ділянках взагалі розуміли, що буде продовжуватися, як було, якщо навіть не буде додаватися, там Новопавлівська, навколо Покровська, значить, Куп'янськ, Куп'янськ, Вузлов, Часов Яр, Торецьк, Ліман, ну і так далі. Але все ж і тут більш складні підходи на суходолі, але теж при бажанні чи вимушених підходах можна було працювати далі. І тут питання в тому, щоб було не, по-перше, прийнято рішення воєнно-політичне, і, по-друге, значить, потім бажане, не бажане, а його намагались дотриматися. Шанс був, і, на мій погляд, він залишається. Но без всяких ілюзій відносно того, а що ж хотів Путін цим, він хотів показати себе, ну от як ми з вами обговорювали. Але ж все ж я так, треба зосереджуватися на тому, що намагатися використати з нашими союзниками, в першу чергу американцями і європейськими союзниками, розвиток цього шансу відносно зупинення ведення бойових дій. Тобто з боку України це було запропоновано не тільки на 3 доби, а й більше. Але Путін розуміє, поки у нього є спроможності, він може наступати, то він перейде до, скажімо, обговорення питання зупинення бойових дій тоді, коли ми його з допомогою союзників зупинимо. От дуже велика вірогідність саме такого підходу. А іншого можна було б, якщо був більш рішучий тиск з боку американців і наших союзників. Але ми цього рішучого тиску не бачили четвертий рік. І зараз, на жаль, теж Трамп думає там 2 тижні вторинні ці запровадити чи не запровадити тарифи, але все це таке від лукавого, хоча б дуже добре, щоб це якби теж спрацювало, але і цього десь там в перспективі, десь колись. І тому він себе, Путін, поводить, на жаль, от таким чином.
Пане Ігорі, ви говорили про безпеку в повітрі, але сьогодні надходила, ну, принаймні в телеграм-каналах надходила інформація про те, що в той момент, коли в Російській Федерації відбувався парад, це близько там 9 години, по місту Суми летіли російські каби. Як це розцінювати з військового погляду?
Розцінювати як Суми і ця територія, вона більше бойові дії на суходолі. А на цій території суходолі, але з повітря і на землі, і так далі. А я говорю, ну, можна ще привести там удар, наприклад, там по Полтаві був одна ракета, що Павлоград, по-моєму, був і так далі. Але це не в порівнянні з тим, що було там 2 доби тому. Можна привести ще декілька прикладів. Взагалі, щоб не затруднювати себе, можна інформаційно подати всю цю інформацію, як після 30-годинного такого перемир'я. І що далі? Якщо ми маємо бажання і завдання перейти до зупинення ведення бойових дій, треба зосереджуватися на головному. Це принцип підготовки ведення бойових дій, об'єктивний принцип. Хочемо, значить, треба тут шукати. А якщо ми хочемо виправдати, сказати, опять ніяк, нічого, нікуди, і давайте далі, буде повторюватися, причому повторюється в умовах, коли вже третій рік, на жаль, вони проводять свою стратегічну наступальну операцію, і ми їх не можемо зупинити. І це якби велике питання, тому що у нас досі не сформовані стратегічні умови, я це підкреслюю, тобто не проведення повна стратегія, справедлива мобілізація, не переведення економіки на воєнний лад і не змінене законодавство по підвищенню відповідальності громадян за захист нашої держави.
Якщо це не зміниться, ноу-хау якоїсь української нічого нового не буде. Це, опять-таки, по об'єктивним законам війни. І вони повільно, тактично, з великими втратами, але просуваються і, на жаль, далі будуть просуватися, тому що нам треба набрати із нічого нічого не буває. Це говорив главком попередній, цей генерал Сирський, йому для того, щоб реалізувати і один, і другий, вони спроможні були б реалізувати, але їм треба дати інструментарій, потенціал, якого немає. Є відповідні закони, і вони тут діють. І хто хоче, той побачить, почує і буде думати над тим, як міняти цю ситуацію. Причому це треба робити якомога швидше.
Пане Ігоре, зазвичай військові паради – це демонстрація сили. Сьогоднішній парад, який ви побачили, що говорить про стан російської армії і чи можна його вважати релевантним?
Так, відповідаю. Значить, потенціал був показаний, але на дві третини, скажімо, з того, що було показано, це бажаний потенціал. А насамправді на фронті, от із цього, що там було представлено, десь одна третина. До речі, там різні російські коментатори, якісь там особливо не на території, а поза кордонами, якраз саме це і відмічали. Ну, приклад, там армата, ну і ряд інших. Тобто про неї говориться і показується дуже багато, а де вони на фронті, їх немає і в найближчий час теж не буде. Вот. Але мета була, ми з вами, ну, обговорили це з боку Путіна, він і, ну, не на тому рівні, як йому хотілося б, але ж все рівно проявляв. І тому тут питання в тому, що ж після 10-го буде після цих перемовин, в першу чергу з китайцями, своїми союзниками, і прийняття відповідних воєнно-політичних рішень. Ну, а нам треба, як би там не приймали вони, нам треба, значить, ну, приймати свої рішення. Тобто в складній ситуації простих рішень у нас не може бути. Оце треба сприйняти як об'єктивний підхід і важкі ці рішення приймати досконально і підвищення свого потенціалу. Значить, професійність нашого керівництва воєнного вищого достатньо для того, щоб реалізувати, зупинити їх. Їм не вистачає державної підтримки. І це є однозначно. Ну, я не буду повторятися по яким моментам.
Наступний момент, який хотів вас попросити оцінити, напевне.
Це поведінка російського диктатора з північно-корейськими генералами. Мені здається, окрім них, такі теплі обійми були в нього тільки з Сі Цзіньпіном, і то не факт, що були. Це щось говорить? Так.
Сі Цзіньпіном він не може себе так поводити. Він же, у нього шеф, він його підводив до картин, де старовинних, де представники, керівники Московії просили керівника монголо-татарського підтримати московський, москальський цей улус, значить, відстоювання своїх інтересів. Так що таким чином він не міг себе поводити, ну, обійняти, значить, на рівні держави представників військових від Північної Кореї, це так, бо вони там суттєво допомогли їм по, скажімо, витісненню наших військ з Курщини. І тому був, ну, можливо, от самого старшого з них він може знати навіть особисто, але прояви так емоційної чутливості, ну, можна було побачити. І, на мій погляд, це було зв'язано саме з цим.
А на вашу думку, все ж таки російські спецслужби розраховували або припускали, що Україна нанесе удар або вчинить атаку дронами по Москві під час параду? А чи все ж таки ви бачили це як перестороги? Я чому про це питаю? Тому що, здається, вперше я не побачив на російському параді прольоту вертольотів. І я не думаю, що вони в них просто закінчилися, хоча це була б непогана новина. Але я припускаю, що просто проліт вертольотів досить тривалий і шумний, і через них потенційно можна не почути, там, наприклад, маленькі запущені дрони, які можуть становити небезпеку там гостям і самому диктатору. Що ви з цього приводу думаєте?
Це з одного боку, а з іншого боку, вертольоти, значить, можуть досить ефективно застосовуватися щодо знищення безпілотних ударних апаратів, типу «Шахід», ну і інших, в тому числі наших безпілотних апаратів, і застосовуватися. Тому вони приймали максимум заходів відносно протидії. Ну, ми бачили, що у них були колапси в аеропортах, але на більше наше воєнно-політичне керівництво не пішло. Якщо враховувати те, що ми з вами обговорювали, тобто, якщо наша країна і керівництво бореться за те, щоб вийти на зупинення воєнних дій, то, ну, я розумію бажання багато багатої кількості наших громадян, що треба вдарити по Москві, поки вони там, по, значить, Кримському, Керченському цьому мосту, ну і можна було знайти ціле. Але тут це бажання таке на рівні тактичних підходів. А якщо стратегію і мати на увазі ту, яку ми з вами обговорювали, то тут треба терпіти, треба ну, працювати стратегічно, воєнно-політично. Інша справа, що з цього будемо далі мати, це питання 10-го після 10 числа, чим це обернеться. Хоча, безумовно, як підходи військового, треба мати різні варіанти, сценарії дій, готуватися до гіршого. І в силах оборони тими спроможностями, на жаль, не дуже великими, які є, вони це роблять, вони готуються.
Зрозуміло. Ну, думаю, що можна завершувати обговорювати російський парад. Висновки, напевне, ми зробили і точно зробили українські військові. По-різному можна ставитися. Особисто моя думка, ну, принаймні спочатку була, що Україна просто обрала слабкішу позицію з різних міркувань. Ну, тобто, як не крути, слабкіша позиція з одного боку не нанесли удар, тому що, можливо, нам погрожували потужним ракетним ударом. Ну, принаймні, Російська Федерація робила такі заяви. З іншого боку, можливо, Україна розраховує на допомогу західних партнерів у перемовинах і відтак, щоб не ускладнювати їм роботу, не наносила удари, але це теж розрахунок на інших, а не на власні сили, тому я назвав цю позицію слабкою, хоча, напевне, вона може бути значно мудрішою, чим просто слабкою. Ну, це припущення.
Так.
Тепер хотів би з вами поговорити про новину, яка, якщо чесно, мене трошки так навіть збентежила, про розкриття, ну, як це назвали, звісно, гучно, мережі, угорської мережі шпигунів в Україні на Закарпатті. Це два агенти, які були завербовані угорською військовою розвідкою. Проте найголовніше, що мене там занепокоїло, це те, що вони збирали інформацію про можливі реакції населення Закарпаття на можливу присутність угорських військових на території. У мене постає питання, ну, одразу емоційне. Там в Угорщині щось трошки поплутали, чи не відбивають реалій, чи як можна оцінити такі дії з боку нашого європейського сусіда?
У них амбіція була завжди така, в принципі. А крім того, це ж відомий прийом політичних діячів, коли якісь виникають проблеми, а у Орбана є і внутрішні проблеми, не тільки зовнішні, які країни ЄС, наприклад, до нього і до Угорщини в зв'язку з цим відносяться. Там є молодий конкурент, який набирає потенціал, сили. І прийом полягає у тому, щоб відволікти від якихось проблем, треба підняти рівень загрози зовнішньої і об'єднувати народ, більшість його навколо цієї проблеми боротьби з зовнішньою загрозою, по-перше. Але якщо не загрозою, то таким якби пряником, який полягає у тому, що є шанс реалізувати велику Угорщину. Треба подивитися, якщо росіяни будуть далі продовжувати, тобто може з їх точки зору наступати той момент, коли сусіди, ну, використовуючи вже такий важкий стан, якщо він може наступити, а вони мають надію, що може наступити, то тоді треба якось слабково ділити далі, захоплювати те, що вони вважають своє, і таке інше. І з цією метою реалізується все інше: розвідка, підготовка економіки, підготовка, в першу чергу, Збройних сил і таке інше. Тому не все так просто під луною і не все зводиться до авантюри. В чомусь авантюра, але в чомусь продуманий підхід для того, щоб реалізовувати, на мій погляд, такого роду підходи.
Але ж, виходячи із реалій, одна справа величезна Російська Федерація, яка може банально сховатися від українських засобів ураження дистанціями, то, здається, у найдовшій частині Угорщина 480 кілометрів. Це довгий Нептун може до іншого кордону долетіти. Розрахунок зробити це тільки тоді, коли в Україні стане зовсім погано, чи в принципі почати якісь дії в момент, коли Україна воює?
В принципі, по потенціалам поки ще рановатенько, але вони до цього готуються. А тепер уявіть, що росіяни продовжують далі, як 3 роки вони вже роблять, третій рік, я звертаю увагу.
Вже четвертий рік, мабуть.
Ні, я маю на увазі наступають.
А, чи Ага.
Наступають після от останні, з кінця 23-го року вони проводять свою стратегічну наступальну операцію. Продовжують просуватися далі.
І тоді, значить, ну, у них же є плани у росіян, і розвідки це вскрили до 29-го року наступати і на Польщу, і на країни Балтії. Вот. А якщо, ну, ми бачимо, яким чином провели з Північною Кореєю. Північна Корея є шанси продовжувати далі? Є. Тут вони поупражнялись на території Російської Федерації, але це питання часу підштовхнути, щоб вони вже воювали і на території, скажімо, України. По іншим, на всяк випадок, 50 країн найомників є в Збройних силах Російської Федерації. 50 країн найомників. Так? В тому числі китайці. І китайці зараз уже, якщо, значить, вони там десь Сі Цзіньпін остерігався під час Байдена, що там санкції ведуть і все, то Трамп зайшов, сразу поводив. Питання у тому, що далі там бояться китайцям з боку американців. Тобто вони можуть активізуватися. Тепер дотиснути Білорусію, яку там, ну ми ж пам'ятаємо, обіцяли не пропустити війська, але як вони поступили, щоб вони включились. Венгрію так підшукати. І, значить, і тепер ми уявляємо, що питання не в тому, що Венгрія сама по собі почне, а питання у тому, що вона, значить, буде приймати участь, має на увазі, значить, потім відрізати свій шматок. От і все. І якщо зараз потенціалу, зрозуміло, не вистачає на таку роду дії, то, значить, вони уточнили, росіяни їм підштовхнули, поставили завдання, і вони займаються розвідкою і підготовкою такого варіанту.
Та не надто оптимістично. Проте,
Проте треба мати надію в першу чергу на себе і рішуче проводити те, про що ми говорили, і працювати зі своїми союзниками, щоб піднімати наш потенціал і вимусити Путіна перейти до обговорення питання зупинення ведення бойових, яким чином зупинити їх просування. Десь так. Оце по об'єктивним законам ведення війни.
на ваш погляд, зміна внутрішньої обстановки і ставлення до України у Німеччині може змінити певною мірою баланс сил? Я маю на увазі достатньо посилити Україну поставками озброєнь, щоб ми змогли, ну, принаймні, зупинити це повільне просування Російської Федерації на нашій території.
Одної Німеччини недостатньо. Треба, щоб цим займалася і більш потужна Європа. Ну, безумовно, провідні країни, такі як Франція, Британія, Німеччина, але дуже важливі північні країни, яким чином допомагати, але ще більше інтенсифікувати цю допомогу, тобто і в широкому спектрі. Ну і американцям подергатися, розібратися, значить, і прийти до того, що так чи інакше, там в рахунок рідкоземельних чи чого, але продовжувати і нарощувати допомогу Україні. В цьому випадку ми зможемо вийти на такого рівня потенціал, який би забезпечив зупинення просування ворога по нашій території, ну і примушення перейти до переговорів відносно зупинення ведення бойових дій. От в цьому наша перспектива і оптимізм.
Дякую вам, пане Ігоре, що знайшли час на розмову. Будемо сподіватися, що все ж таки зможемо ми консолідувати навколо себе союзників і все ж таки організуємо не лише оборону, але і звільнення наших територій. Проте, очевидно, завжди розраховуємо найгірший варіант тільки на власні сили.
Це зрозуміло, да.
Так,
Але я пропоную не тільки сподіватися, а наполегливо і важко над цим працювати, щоб досягнути такого підходу.
так точно.
І
Дякую.
в інформаційній сфері теж, тому що це дуже важлива складова широкомасштабної війни.
Дякую вам, пане Ігоре. До наших наступних зустрічей в ефірі. Завжди радий вас бачити.
Дякую вам.